Вітаю, друзі, в студії! З вами знову Канадський Марк. І щоб ви просто розуміли, на даний момент я доношу інформацію оперативно, такою, якою вона є, так як вона міняється, і зараз міняється все дуже швидко і дуже різко. І в сьогоднішньому відео ми маємо знову зміни. Буквально годин так десять тому назад ще було все зовсім по-іншому і набагато гарячіше. Люди тут в Канаді панікували, очікували найгіршого потенційних різних тарифів та в загальному думали про те, що колапс от зараз вже буде починатись в Канаді. Люди вже це почали по чуть-чуть відчувати, деякі канадці почали зразу бігти в магазини. І один канадець побіг швидко і купив собі коньяк, хороший коньяк американський, і сказав, що він закупляється наперед, бо вже забирають все з поличок. Також багато міністрів з різних е, е, провінцій тут в Альберті міцно та сильно почали відповідати і наголошувати на тому, що зараз, як ніколи, потрібна канадська єдність, і щоб канадська єдність була така міцна, як сталь. І це відбулося. Канадці добилися того, що вони хотіли. І сьогодні я вам розповім, до якої степені канадці зараз довели, Дон, довели Дональда Трампа, що Дональд Трамп в паніці, і, можна так сказати, його кар'єра залежить теж від Канади, і канадці попрацювали добре, щоб рейтинги Трампа трошки впали, і щоб трошки підняти цю увагу до Дональда Трампа, до американців, що їхній президент зараз робить і наскільки їхній президент псує стосунки, особливо між такими партнерами, як Канада та, та Америка. І я навіть не хочу починати та розпочати говорити про те, що Дональд Трамп зараз робить проти України і українців. Знаєте, це одне, щоб заставити когось сісти за стіл переговорів. Знаєте, це друге, щоб взяти і завершити вже нарешті цю війну. Ну але коли е, Сполучені Штати Америки забирають повноцінно зброю, яка йшла в Україну, та також перекривають кисень українцям з тим, що тепер інтелу вони навіть не отримують, і перекрили цей інтел, то Україна не може себе захищати, і більше і більше українців потенційно буде страждати та може постраждати. І це вже, знаєте, з Дональда Трампа сторони дуже некоректно і дуже негарно зараз таке робити. І українцям це болить в серці, українці відчувають, ніби їх кинули, і все це якось виглядає досить, так, знаєте, погано в сторону України. Не забудьте підписатись на цей канал, бо зараз, як ніколи, дуже все міняється, і я, бачите, працюю. Працюю задля вас, вам це нічого не коштує, але ви таким чином робите великий внесок в розвиток українського в просторах Ютуба та не будете пропускати потенційно важливу інформацію, бо зараз все буде мінятися дуже швиденько і майбутнє України залежить від, на жаль, від деяких отаких світових так званих лідерів.
Багато експертів попереджували Дональда Трампа: не став ці тарифи, не став тарифи на Мексику, не став тарифи на Канаду, не став тарифи на Китай, бо буде біда, твої люди будуть це відчувати на своїх шкурах. А Дональд Трамп почав говорити конкретно, казати, що він тільки розпочинає агресивно відноситися до своїх партнерів та казати, що нібито Америку всі роздирають і забирають тільки гроші, і що тільки американці допомагають розвивати інші країни, а тепер американці, Америка стануть багатшими. І от вам удар, удар, якого ніхто не чекав, і тим більше Трамп. Трамп не очікував, що акції, ринкові акції в Штатах так впадуть швидко вниз, що на Трампа зразу всі очі повернулися, навіть всіх людей, хто його підтримував. Незалежно, чи вони зразу проти нього повернулись чи ні, але очі повернулися в сторону нього, і люди почали вже більше цікавитися. І це дуже створило великі проблеми Дональду Трампу, що Дональд Трамп зразу готовий був поговорити з Джастином Трудо по телефону, і вони домовилися про те, щоб ці тарифи спочатку зняти з автоіндустрії, з найбільших трьох таких компаній в Канаді, бо ці компанії сказали, що вони можуть взагалі закритися, просто операції свої закрити в Канаді дуже швидко, якщо вони будуть, і їхні акції, звісно, зросли вгору, ми це вже чули, знаємо. І потім, що цікаво, що Дональд Трамп сказав, що нібито тепер заберіть, будь ласка, ваші тарифи з моєї країни. Ви собі просто уявіть, тепер Дональд Трамп вже по-іншому забалакав, по-іншому почав говорити і хоче нібито, щоб Канада забрала всі тарифи, а він собі лишить, які він захоче. І міцно прем'єри в загальному Канади та прем'єр-міністр Канади зазначили, що ми будемо знімати тарифи тільки в тому е, ракурсі, якщо Дональд Трамп забере всі тарифи. І не тільки, що він має забрати ці тарифи, він має перестати погрожувати цими тарифами і не створювати людям паніку, не створювати людям, знаєте, різну неспокійність в душах, тому що зараз і так неспокійний світ, і не можна так постійно погрожувати. І Дональд Трамп має чітко перестати ставити тарифи, забирати тарифи, ставити тарифи, забирати тарифи. І Дональд Трамп погодився знову забрати ці тарифи на тридцять днів. Тобто, що відбувається в голові Дональда Трампа? Навіть, знаєте, от навіть в голову не приходить. Навіть якщо він хоче маніпуляцію взяти Канаду, щоб маніпуляцію Канада зробила щось, що він забажає, це все рівно дуже великий удар проти нього в будь-якій ситуації. Чи він навіть виграє то, що він хоче, чи не виграє, він все рівно свої рейтинги псує і своє ім'я псує на світовій арені. І це справді дивно, що Трамп, знана людина, яка дійсно йому не байдуже за своє ім'я та за свій імідж, тут він вже готовий, як то кажуть, йти на сторону Росії, тут він вже готовий якось не тримати своє слово. І президент повинен тримати своє слово. Мужчина повинен тримати своє слово. Людина, жінка повинна тримати своє слово. Ми всі люди дорослі, тим більше ми не повинні так, такими різними дитячими речима займатися. І знову Канада забрала ці, забрали в Канаді ці тарифи, Мексики забрали ці тарифи, і все нібито і нічого не відбулося. Але що робиться, що він зробив до того, що скільки бізнесів переживало, скільки людей, ви собі уявіть, лягають спати, думаючи про ці тарифи щодня. Що завтра буде, коли Дональд Трамп стане і щось вирішить? Ну просто людина таке враження сама не розуміє, що він робить. І якщо він буде продовжувати в такому дусі, то американський імідж почне псуватися. Тому що тут в Канаді канадці, які знані, що вони не злі, ніколи й не, не цікавляться політикою, їм то все було по барабану, вони собі їздили нормально відпочивати. Зараз вже мільярди доларів е, індустрія втрачає на канадських туристах, тому що сорок відсотків знизилося е, в'їзд в Америку з сторони Канади серед туристів. І це тільки початок. Бойкот великий різним бізнесам, американським продуктам. Та саме, що самі канадці злі на Америку, і що Америка такий ніж в спину запхала Канаді і канадцям після всіх цих років, що вони були такими близькими та хорошими друзями та партнерами. Ви пам'ятаєте, ви запам'ятаєте, що ви самі знаєте прекрасно, наскільки Канада була хорошим другом та хорошим союзником. І Канада – це одна з найкращих країн, яку би кожна країна хотіла мати своїм сусідом. Країна, яка фактично не створює проблем багато, і країна, яка теж має свої проблеми, але не до такої степені, що варто так тиснути свого друга та давити і дійсно створювати такі проблеми, що канадська економіка може взагалі мати повноцінний колапс і попасти в рецесію і за одної людини, бо одна людина, людині щось не сподобалося. І канадці поставили на місце Дональда Трампа. Канадці своєю єдністю, своєю стійкістю, своєю чіткістю показали Дональду Трампу те, що він не очікував. Він не очікував тої єдності від канадців, я вам гарантую. Він ніколи не думав, навіть самі канадці не знали, що в них є така єдність і така міцність. І вони показали, що Дональд Трамп хоче грати ігри, а Канада теж буде грати ігри. Хоч Канада набагато менша, але Канада має дуже багаті і великі ресурси. І ці ресурси допоможуть цій країні, якщо Канада почне дивитися кудись інше. Якщо Канада почне дивитися кудись інше та займатися торгівлею з іншими країнами, то Америка теж постраждає. І ця зручність між країнами, цей кордон, це все зручність, це все економія багатьох грошей. Але бачите, людина не думає і вже забирає, бо вже зачепило його. Вже побачив, що акції падають вниз, побачив, що люди проти нього настроюються так поступово. І він собі подумав, що треба зупинитись, бо якщо не зараз, то може бути проблема. Але Дональд Трамп зараз знову зупиниться, почекає, що все заспокоїлось на пару днів, і тоді знов може таке зробити. Тобто від нього нічого не можна, можна любе очікувати на даний момент.
Я надіюся, що цей відеоролик вийшов дуже класний, інформативний, і ви дізналися дійсно важливу інформацію для себе з е, фактично середини країни, від людини, яка тут проживає, яка за цим всім спостерігає. Зараз, як ніколи, це важливо та цікаво. Вам, друзі, бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.